Тут на всій вулиці лише було чотири хати. А потім вже ще брали тут плани і розбудовувалися, вже було тут небезпечно. А тоді, як я прийшов, то лише було тут чотири чи п'ять клят. Більше не було. То все було поле, то було поле, то все було поле. То не було. То тоді я ще виходив так вечором не раз, а днем ні, а вечором та вийшов собі на подвір'я.
Але ви мали можливість слідкувати, що відбувається в цей час на Україні, після війни?
Ну, то я мав, бо я мав радіолу. Я по, по радіолу собі трохи там ловив тим.
Радіолу мали.
Я так, що, Радіо Свобода, в Америку, то, то я слухав. Це, з того я черпав відомості. Так, як я прийшов, то ще рік пожив батько, потім помер. А мати і дві сестри ще жили. Мати жила до сорок дев'ятого року, а, ні, до п'ятдесят дев'ятого. А, а та сестра до шістдесят п'ятого року. А так я кажу ж вам, як я жив, бо я по професії кравцем. Ну, і я, але я мужського, значить, то, але щоб мужського, то вона не, не могла зробити це, а я перекваліфікував себе на дамський.
Ага.
Купив собі підручник і до крою, і так там тобі так.
То ваша сестра ходила, брала, значить, заміряла, ви навчили її, так?
А вона брала, брала так, а вона так. Я її навчив брати мірку, примірювати, вона там вже раз вшив, ти вже то сказав одно другому, а там йде, там йде, вона добре шиється, то ти одно по другим, то по другим, ти так приходили, ти й брали, значить, давали. Вона брала мірку, ти примірювала, я шив.
Ну, певно, люди все-таки здогадувалися, деякі навіть, може, навіть і знали, ні?
Ні, ні, таки ні, декотрі, декотрі, може, може, ще здогадував, бо то, знаєте, робота була така викичена, було інакше, то, то, але я знаю, мовчали.
Певно, все ж люди деякі знали, бо місцеві пінкертони-енкаведисти і сестру тягали на допити, і в хаті нишпорили, але не знайшли в'язня власного льоху. А в цей час Микола Васильович Проців освоював безмежні простори ГУЛАГу.
Саме більше це Казахстан.
Так, так,
Джезказган, це перший, перший, значить, в Джезказгані це шахти.
так.
П'ять років я пропрацював на мідній шахті. І з тої мідної шахти так мене і засудили. І вже поїхав в Кінгір. Там потім у Кінгірі був, і в Байконурі був, потім, значить, у Караганді самі, на вугільних шахтах був. Ну і в Мордовії, і так, значить, всюди по всіх лагерах. В лагерах я був багато.
У них, у них хоч є, тепер хоч жена є, а в мене нікого немає. Як я ще залишу сам, я не знаю, при ким я буду жити.
Моє, моє життя то молоде, все пішло марне. Ніби не марне за Україну я, але не вжив я собі так, як, як, як молоді люди.
Марно й усі молоді роки Миколи Васильовича пройшли за колючим дротом. А потім ще довго не мав права вступити на рідну землю, не мав де жити, бо не працював, а не працював, бо не мав прописки. А коли врешті повернувся на рідне Прикарпаття, одружився, виростив сина, то в мирний наш час син загинув в армії. Яка ж то жорстока доля.
І до цього нам нелегко було прийти. Ви знаєте, як перший раз побачити було синьо-жовтий прапор, як на нас приїхали зі Львова, о, то ми, значить, всі йшли, і ті навіть люди з села мені говорили, люди з села говорили мені: Микола, де ти йдеш, та що ти ще пхаєш? Що ти пхаєш, ти вже сидів, тобі ще мало. Але коли я йшов рядом за тими прапорами, то, значить, люди ті, котрі мені так і говорили, то вступали в колону зі мною разом і йшли, тому що думали, раз він не боїться, а чого нам боятись?
Так, так.
Розумієте, яка це радість була тоді. О, і в теперішній час те же саме.
Ярослав Максимович, а чому саме от зараз, ну фактично півроку назад, ви вирішили, як то кажуть, вийти на свободу?
Прошу.
Ви що, повірили, що відбулися перетворення?
Вірю, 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 вірю. Якби не віра, якби я не вірив в це і не мав надії, я б не, не чекав до цієї пори. Я мав ту надію, і не раз мені казали, не раз казали, а так, так. А я казав, так не буде, хоч я дожию або не дожию, воно так не буде. Я вірив, так я знаю, чи то так мені Бог давав, чи, то, чи, чи я мав якесь натхнення. Я вірив, що так не буде.
Ви людина віруюча?
Так.
Ви не вважаєте, що ваше життя пройшло марне, хоча отаке складне?
Я, тепер я не вважаю, що марно. Якби я був, значить, замедував ще і пішов, то я би був тоді казав, що марно. А зараз я не, не, не скажу, що марно. Я постраждав, а знаю за що.
Я знаю, що вам... Незугарна доля Ярослава Максимовича Галащука втягнула в свою драматичну орбіту, відбила своє жорстоке тавро і на житті близьких йому людей. Зберігаючи сімейну таємницю, так і не створили свою сім'ю обидві сестри. Старшій Ользі Максимівні вже далеко за вісімдесят. І яке вже там сонце за її зимовим вікном? Хіба що відблиски. Отакі долі, отакі довгі життєві ниви, які в інших умовах, за інших обставин, певно, могли бути і більш щасливими, і щедрішими для людей.
Нелегкий терен нашої боротьби буде наша незалежна, демократична, майбутня українська держава.